Доброго дня, дітки! Подивіться, яка у нас є четвірка. Уважно її розгляньте і знайдіть всі четвірочки, які сховались між іншими цифрами. Чудово, малята! Ви молодці! Пропоную вам пограти в гру «Рахуємо овочі». Погляньте, скільки на картинці яблучок. Так, молодці, 4. А тепер порахуємо картоплю. Так, 2. А скільки солодких перчиків? Молодці, дітки, 3. А ну погляньте, скільки зображено апельсинів. Так, 1. А скільки вишень? Правильно, дітки, 2. А тепер порахуйте самостійно, скільки овочів та фруктів на картинці. Я впевнена, що ви всі відповіли вірно. Молодці, дітки! А тепер пропоную подивитись вам уважно на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, на картинці зображені 4 пори року. Це зима, весна, літо, осінь. Уважно роздивіться і подумайте, яке дерево до якої пори року відноситься. Молодці, малята, у вас все вийшло. До зустрічі!